Якщо ви стежите за сучасними тенденціями, то точно звертаєте увагу на те, що ви їсте, де зростали ці продукти і скільки там калорій. Джанкфуд або пуста їжа, яка несе в собі лише калорії, зараз не в моді. Саме тому вирішила сьогодні переробити старі знайомі нам чебуреки на корисну страву. Ми їх будемо готувати з гречаного та пшеничного борошна і з капустою. Для тіста ми беремо пшеничне та гречане борошно в однаковій кількості. Гречане борошно зовсім не містить клейковини, але в ньому неймовірна кількість вітамінів. Суміш борошна ми пересипаємо в миску. В ній ми будемо і замішувати тісто. Далі додаємо дрібку солі і зовсім трошки цукру. В борошні ми робимо невелике заглиблення, куди вбиваємо одне яйце. Щоб тісто було приємне і м'яке, ми додаємо в нього дві столові ложки олії. А далі починаємо замішувати тісто і потрішки додаємо теплу воду. Якщо ви хочете готувати гречані чебуреки в піст, то, звичайно, яєчко потрібно виключити. Без нього тісто теж гарно замішається. В той момент, коли ви бачите, що тісто вже забрало всю вологу, починаємо домішувати тісто руками. Все наше тісто готове. Дивіться, яке воно. Воно трішки зморшкувате, з такими тріщинками, за рахунок того, що половина борошна у нас пшеничного, а інша половина гречаного. Гречане борошно зовсім не містить білку, а тобто клейковини. І, відповідно, наше тісто зовсім не тягнеться. Бачите, воно ось так ламається. При тому той білок, який є в пшеничному борошні, все одно має розбухнути. Тоді тісто буде легше розкочувати. Тому перекладемо тісто в чисту миску і залишимо його в холодильнику десь на півгодини. Тим часом ми приготуємо начинку. Спочатку беремо цибульку.
Цибульку ми будемо смажити на суміші оливкової олії та вершкового масла. Викладаємо швиденько цибулю і смажимо до м'якого стану. Гарно додати лавровий листочок і вже можна займатися морквою. Думаю, що буде достатньо. Ці хвостики найсолодші, їх можна так з'їсти. Вже можна трішки посолити, тоді морква пустить свій сік і буде швидше готуватися. Переходимо до капусти. Я люблю шинкувати капусту такими довгими-довгими соломками. Ось так. І викладаємо нашу капусту. Подивіться, яка довга соломка. Мені подобається така. Капусту потрібно накрити кришкою. Так вона швидше приготується, але недовго, потрібно за нею стежити. Так, пахне вже гарно. Чудово. Наша капуста вже стушилася. На цьому етапі варто забрати лавровий листочок, він нам не потрібен. Якщо він буде там довго знаходитись, то дасть якусь додаткову неприємну гіркоту. Вона нам не потрібна. А до нашої капусти ми додамо кріп та петрушку. Грубі частинки відкинемо, а листочки дрібно пошаткуємо. В зелені дуже багато корисних мікроелементів. Тому як тільки весною з'являється перша зелень, їжте її досхочу. Чим більше, тим краще. Все, вогонь можна виключити. Ось наше тісто. Пам'ятаєте, що будь-яке тісто, яке стоїть і відпочиває, потрібно накривати плівкою, щоб воно не обвітрювалося. І ось наше гречано-пшеничне тісто постояло, зверніть увагу, воно вже не потріскане. Воно вже стало дуже м'яке, еластичне, і з ним набагато приємніше працювати. Дощечку ми притрушуємо борошном, беремо шматочок тіста і починаємо дуже тонко його розкочувати. Тісто зовсім тонесеньке, дивіться ось. Зверху на тісто кладемо тарілочку. І вже завдяки тарілочці будемо вирізати круглу форму. Ось так. Зайве тісто я прибираю. Дивіться, який у нас вийшов акуратний кружечок. Я люблю, щоб чебуреки були невеликого, такого середнього розміру. Тому обрала ось таку тарілочку. Це з-під чашечки для чаю. Якщо ви полюбляєте великі, то обирайте, відповідно, тарілку більшого діаметру. Будемо викладати нашу начинку.
Тепер варто загорнути. Зайве повітря ми випускаємо, а край за допомогою ложечки акуратно притискаємо. Перекладаємо. Переходимо до другого. Доліплюємо останній. А далі вже кожен може діяти за своїм смаком. Наприклад, якщо ви органічно не переносите смажену їжу, то такі чебуреки можна випікати і в духовці. Десь приблизно при ста вісімдесяти градусах. Але я все ж таки буду дотримуватися класики і буду їх смажити. Ось так. І будемо розігрівати нашу пательню. Як тільки олія розігрілася, беремо наш чебурек, зайве борошно прибираємо, воно нам не потрібно, бо воно буде горіти, і викладаємо. Обов'язково стежимо, як тільки одна сторона засмажилась, ми перегортаємо. Ще гарячими знімаємо і перекладаємо на серветку, щоб зайва олія у нас залишилася на серветці. Вдома я не часто готую таку їжу, але якщо вже душа забажала, то кожну нову партію чебуреків я смажу на новій олії, щоб не використовувати пересмажену і перегорілу. І останній. Для соусу нам потрібна зелень, будь-яка, яка вам смакує. Укроп, петрушка, кінза. Якщо це весна, то обов'язково додавайте черемшу, вона неймовірно смачна. А якщо зима, то підійде просто зубчик чеснику як варіант. Перекладаємо все в чашу. Сюди ж сіль і трішки соку лимону. Гарненько перемішуємо, щоб зелень разом з сіллю трішки пустила сік. І сюди ж перекладаємо сметану. Наш соус має бути густим і пряним. Обов'язково скуштуйте, щоб вам він смакував.
Ось вони, наші чебуреки. Подивіться, які вони гарні, ще й такі ароматні, пахнуть гречкою. Я знаю точно, що їх потрібно смакувати свіжесенькими і обов'язково соусом. Ану. Ммм. Мені дуже смакує. Овочеві і ароматні. Приготуйте обов'язково сьогодні і напишіть мені, як смакувало вам. Солодкої неділі!